Всім привіт! Сьогодні прийшов на копанку наловити трохи зарибка в нову копанку закинути. Розставив тут косинки. Вон перша, там друга, п'ять штук розставив. Попала така щука. Прям гарно, мабуть, на кіло. Дуже хороша. Ось такий карасик ще попав. Все в одну косинку. Це вже п'ятий раз в мене в цьому місці попадає так щука гарно. Перевіряв я ще косинки, більше нічого немає. Зараз буду йти ловити зарибок. Пішов знову сюди до річки. Наловив трохи ось таких кунчиків, карасиків. Зараз ще доловлю трохи та й буду йти зарибляти. Там є така гарна копаночка. Десь до двох метрів глибини там, мабуть. Ось така мульга тільки попадає. В принципі, карасик непоганий є. Ось такий карась. Там куча мульги із синькою. Теж є карасик. Правда, у нього така ранка десь подерся. І, в принципі, почти ладошечний. Ці окунчики маленькі теж беру. Хай би жили. Цю синьку висипаю назад. Тут вже риби менше і менше стає, звісно. Вон такі гарні окунчики. Зараз позабираю їх. Ось гарні окуні. Якраз на зарибок хороші. Цього всього окуня карасика викинув. Його жалко, він тут замерзне зимою. Зараз ще трохи доловлю та буду йти туди дивитися до екранів, зарибляти вже. Підійшов до такої копанки, вона так іде. Взяв цю всю мелоч. Ось такий ще гарний карась попався. Карасик гарно йде.
Ось так цю всю мелочь сюди. Думаю, риба приживеться вся. Підійшов ось до косинок. Зараз буду дивитись. Ось цю косинку, видно, теж украло. Зовсім немає поплавка навіть. Обідно, звісно, товстолоб почав, видно, ходити гарно по копанці. Зараз трохи візьму по загоню. Може, що в косинки гарно попаде. Зараз тако покидаю трохи. Туди ж он до плит. Зараз ще он до річки закину один. Якраз буде хорошо. Може, ще влетить одна щука за сьогодні. Дивлюсь, перевірю цю косинку. Ця хоч є. Нема нічого в ній. Назад її кидаю. Вон поплавок, якщо видно. З тої сторони косинки видно, що поплавки стоять, навіть не дергаються. Странно. Їхав на другий день до цієї річки, тут вже дощ іде. Зловив трохи таких карасиків на зариблення знов. Як постоє безшумно в річці, то гарно попадають карасі, кунчики. Ось синку назад. В принципі, думаю, ось ці кунчики позабираю. Карасики. Все це можна викидати назад. Ось так під каміння сюди. Є карась тут. Он чуть-чуть попало. Дуже багато риби, якщо постоїть.
Толком знімати не буду, зараз наловлю, підійду до копанки, тоді включу камеру вже. Ходив вже до копанки, знайшов таку яму, ось стою по річці. Зачерпнув подсаком, ось багато є карасика, окунчика. Прям неожиданно. Зараз попробую ще разок і буду йти вже до копанки зарибляти. На другий раз вже нічого такого немає. Ще пару карасів попало і все. Зараз буду вже йти до копанки. Підійшов вже до копанки, взяв зарибок. Зараз пройду сюди, покажу трохи. Там видно щось муло. Можливо, тут якась ще риба є, крім мої. Ось тут, десь до цього поворота півтора метра до двох. Копанка так кажеться маленька, але глибоко, вчора заміряв. Зараз піду запускати. Зараз буду запускати тут на глибині, тут такі ще шифери є, не знаю, навіщо вони. Хто знає, пишіть в коментарях. Так, небагато, в принципі, рибки за сьогодні. Даже можна сказати, що мало. Але нічого, по чуть-чуть зарибимо цю копанку. Такі маленькі окунчики теж хай будуть. Навіть попався ось такий окунчик. Де він тут? Хай теж біжить. Можливо, виросте колись. В принципі, все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коменти. Обов'язково підписуйтесь на канал. Всім пока.